Завітав сьогодні під запит друзів наших партнерів на площадку «Автотренд», яка знаходиться в місті Рівному. Так як там знаходиться недорогий сегмент автомобілів, і до мене люди попросили, подзвонили, сказали: Roman, заїдь, у нас є нові надходження, зніми для своїх підписників. Ясно, що я для підписників каналу їду туди, знімаю для вас контент, тому що по промокоду «Шкода, що не VAG» буде знижечка на даний сегмент. Якщо не буде знижечка, пишіть коментарі, більш ми туди їхати не будемо. Тому приємного вам перегляду, відразу лайк на канал, підписочка і прокоментуйте дане відео. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, що знаходимося на площадці «Автотренд». До речі, всі автомобілі, які ви хочете тут купити, що заїхав сюди, тут непогані ціни. нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять номер телефону до цих хлопців. В принципі, по промокоду «Шкода, що не VAG», якщо ви скажете, що ви від каналу «Шкода, що не VAG», буде суттєва знижка на ці всі автомобілі, які я озвучив вам у відео. Давайте перший варіант — це Audi A шість. Даний варіант у нас вартує п'ять тисяч п'ятсот доларів. дві тисячі четвертий рік, два і п'ять дизельний двигун, двісті дев'яносто дві тисячі пробіга. Номер телефону, ще раз напомню, нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять. Автомобіль по комплектації: шкіряні сидіння присутні, механіка, клімат присутній. Таке машинка закрита, да, закрита. Так, далі швейцарська Шкода Фабія. Як ви знаєте, що в Швейцарії автомобілі вони всі дуже обслуговуються хорошо, коштів на них не жаліють. Даний варіант на цій площадці вартує п'ять тисяч сімсот доларів. один і чотири дизельний, один і чотири дизельний двигун, економний, в принципі, ресурсний двигун, боятися його не потрібно. Це є дві тисячі восьмий рік, ось Фабія в універсалі. Далі Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic нас вартує дев'ять тисяч сімсот доларів, це є чотирнадцятий рік, один і шість дизель. Напомню, що вони йдуть один і п'ять дизеля і два і нуль дизеля. Даний варіант один і шість дизель. Тут стоїть цепочка в нас, але в принципі вона певний свій ресурс виходжує без проблем. І в принципі двигуни ці потужні, економні, ресурсні. Дивіться, яка комплектація хороша в даному автомобілі. Салон в збереженому стані, безключовий доступ. Тому, якщо вам такий варіант цікавий, набирайте даний телефон, який є на цій площадці, я вам говорю. Ось дивіться, Nissan Qashqai плюс два. Також доволі такі популярні автомобілі. Підбирали ми такі автомобілі для людей.
Даний варіант на механічній коробці передач. Ціна сім тисяч сімсот доларів. сім тисяч сімсот доларів вартує в нас Nissan Qashqai два плюс. Плюс два, будемо так говорити. Дев'ятий рік, двісті двадцять п'ять пробіга, один і шість бензин, сім тисяч сімсот доларів. Газ сюди ставиться без проблем. В принципі, хороша резина, легкосплавні диски. Так, кондиціонер присутній. В принципі, салон не потертий. Тому такий варіант, можливо, зацікавить вас. Так, далі Ford C-Max. Що заїхав на цю площадку, тут, е, різний бюджетний сегмент, особливо дуже багато дешевого сегмента. В принципі, там п'ять-шість тисяч доларів. І, в принципі, за того я заїхав до хлопців. Хлопці ставлять адекватні ціни на сьогоднішній день. Тому от шість тисяч п'ятсот доларів. В принципі, ще казали, Роман, заїдь, відзніми для нас автомобілі, які є, непогані є автомобілі. Ще й плюс там для твоїх підписників, люди, які дивляться тебе, з цих всіх автомобілів, які зацікавить, буде знижечка на будь-який автомобіль з цих всіх, які ви побачили. Тому телефонуйте до хлопців. От даний варіант у нас шість тисяч сімсот доларів, семимісна, один і шість бензин, сто вісімдесят дев'ять доларів. сто, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіга, пробачаюся. Даний варіант, до речі, ця машинка пригнана в Швейцарії. Семимісна, кондиціонер присутній, тому стеклоподйомники також передні є. Лауреат комплектація. Ось такий, до речі, це, цей автомобіль відкритий. Такий популярний автомобіль. Тому тим більше, що це є дванадцятий рік, не дев'ятий, не десятий. Тому такий варіант зацікавить. Набирайте. Ще раз дублюю: нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять. Також гольф шостого покоління на ледовській оптиці, омивачі фар, парктроніки. Це є одинадцятий рік, ціна сім тисяч двісті доларів. один і шість дизель, триста сім заявлено пробігу. В принципі, такий варіант. сім тисяч двісті доларів. Я думаю, що для підписників шкода, що не VAG, якщо зателефонують, думаю, за сім тисяч доларів віддадуть за такий варіант. Так, що у нас закрито? Підігрів, клімат-контроль, шкіряне оригінальне, бачите, кермо не перешите, мультикермо. В принципі, такий варіант. Якщо цікавить, телефонуйте. Тому фірма «Автомайданчик Автотренд» знаходиться по Соборній двісті п'ятдесят вісім.
Також дивіться, яка малолітражечка собі, один і чотири Honda Jazz, ціна п'ять тисяч шістсот доларів. один і чотири двигун їхній надійний, ресурсний, економний, дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят три тисячі пробіга. Ось такий для міста хороший варіант. Машина закрита, то в принципі. Але от така Honda Jazz, можливо, кого зацікавить, набирайте. Також Renault Megane. Це є другого покоління автомобіль. Хороша літня резина Michelin. Оригінальні легкосплавні диски. І ціна за восьмий рік п'ять тисяч сімсот доларів. один і шість бензиновий двигун. сто шістдесят дві тисячі пробіга в автомобілі. Восьмий рік. Так, закрита, відкрита, закрита. Так, давайте глянемо вам по комплектації. По комплектації шкіряне кермо з перфорацією, клімат присутній, п'ятиступенчаста коробка передач. Доволі такий гарний золотистий колір автомобіля. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім. Ціна дев'ять сто доларів, це є одинадцятий рік. Тим більше автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном. Це не один і шість дизель, а два літра. Тому і розмитнення даного автомобіля буде дорожче. І ціна за двохлітровий дев'ять тисяч доларів, я вважаю, непогана ціна. По комплектації клімат присутній, шкіряне кермо, тут собі шестиступка, економний собі ресурсний двигун. Цей двигун наповню зарекомендував себе з хорошої сторони. Тим більше, якщо він йде двохлітровий тут, то тут, якщо коробка автомат, то стоїть гідротрансформатор. Хто не в курсі, бо на один і шість дизелях ставиться роботизована коробка в них. Ось такий варіант, можливо, зацікавить кого. Сімейний такий просторий мінівен. Так, далі. Peugeot Partner. Даний варіант у нас вартує три тисячі шістсот доларів, один і дев'ять дизель. дві тисячі шостий рік автомобіль. Так, також є Mitsubishi Grandis. Е, люди кажуть, що бампер є в наявності, просто зняли підфарбувати від сколів. Ціленький, просто треба підфарбувати. шість тисяч шістсот доларів. Як вам ціна за з газом два і чотири, семимісний Mitsubishi Grandis? Від які дуги. сім, шість тисяч шістсот доларів, сьомий, семимісний сьомий рік автомобіль. шість тисяч шістсот доларів. Далі, далі, Dacia Sandero в білому кольорі. Даний варіант у нас десятого року, один і два двигун, чотири тисячі шістсот доларів ціна даного автомобіля. Напомню, дані люди, е, також приганяють автомобілі за кордону. Ви можете набрати людей, і вони вам, в принципі, також можуть допомогти з пригоном, якщо ви хочете свіжий, е, європейський свіжопригнаний автомобіль. У людей є доступ до аукціонів.
Тому телефонуйте. Номер телефону ще раз дублюю: нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять. Площадка знаходиться в Рівному. Фірма «Автотренд» на Соборній чотириста шістнадцять. Так, Mercedes Б-класу. А, яка яка? А, двісті п'ятдесят вісім, да. Пробачаюсь, Соборна двісті п'ятдесят вісім. Ось цей верхній телефон, «Автотренд». Можете заїхати, заодно випити кави, пригостять вас кавою і щось собі вибрати з цих варіантів. Далі Mercedes Б-класу. Автомат вісім шістсот доларів. два і нуль, метан, бензин, автомат. Ось такий Б-клас. Тому коментуйте відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як вам, як вам, е, така ідея, коли я, ідея, коли я заїжджаю на автомайданчики, відзнімаю для вас ціни на автомайданчиках. Доволі в Рівному багато автомайданчиків, тому надалі ми будемо це практикувати і відзнімати для вас. От дивіться, дванадцятий рік на автоматі сім шістсот п'ятдесят. Ось вам такий варіант. Це є третього покоління Ford Focus. Хороша ціна. Ви на, в Луцьку на ринку за такі кошти не візьмете. сім шістсот п'ятдесят доларів. Ось такий кондиці-, кін-, кондиціонер присутній, мультикермо. Тобто, в принципі, варіант непоганий на автоматі. Газ ставиться без проблем. Ось дивіться, Honda. Який гарний колір. Jazz один і п'ять бензин, сімнадцять, це є сімнадцятий рік, сто тридцять шість пробіга. Автомат десять п'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля. Камери присутні. Це Fit. Бачите, подивився спереді, це Дж-, е, Fit. Але це те саме, що Jazz, в принципі. Тому десять п'ятсот доларів, сімнадцятий рік. Телефонуйте. Далі Audi а шість, шістнадцятий рік, двісті дев'яносто сім пробігу, S-Line, три літра дизель, двадцять чотири шістсот доларів. Це є шістнадцятий рік автомобіль. Також на автоматі Шкода Octavia п'ятого покоління. Тому, якщо вас зацікавить такий варіант, з цих варіантів, що ви побачили на площадці, телефонуйте, номер телефона нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять, якщо потрібно там щось перевірити буде.
Зможемо для вас перевірити на даній площадці, якщо вам щось підійде. Напомню по промокоду «Шкода, що не VAG». Якщо ви наберете, то в принципі буде знижка за даний автомобіль. От даний варіант у нас Daihatsu Sirion сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Також такий варіант п'ять сто доларів, два і нуль бензин. Також сюди газ без проблем ставиться. п'ять сто доларів, два літра бензин. Тому ось така площадка на Соборній двісті п'ятдесят вісім в місті Рівному. Цікавить огляд на даних площадках. Телефонуйте за моїми номерами телефона. Обов'язково прокоментуйте дані відео. Бажаю вам всім удачі, здоров'я. А ми зустрінемося в нових відео. Всім пока.